Турнір зі швидких шахів «Коростишівське літо 2014» проходив 12-13 липня. Мета його – популяризація шахів, підвищення майстерності, розвиток дружніх відносин, виховання національної свідомості та збереження народних традицій. Формат турніру був новий.
По 30 хвилин кожному учаснику. Ми грали всього 2 дні. 7 турів за швейцарською системою, 44 учасника у нас було з регіонів України, із Київської області, Хмельницької області, Житомирської області. Солідна делегація була з міста Києва.
Приємно, що в турнірі взяли участь і шахісти з охопленого війною Сходу.
І були два учасника у нас з міста Краматорськ. Буквально в той день, коли їх звільняли, вони до нас їхали. І на турнір Анфьорова, який буде 23 числа, вже нам відомо, що до нас приїдуть люди з Харкова, із міста Свердловськ Луганської області, якщо тільки вдасться ці кордони їм преодоліти. Так що, як бачите, незважаючи на ці такі складні політичні ситуації в країні, на війну, скажу прямо, значить, люди хочуть поїхати, хочуть, щоб діти змагалися безпосередньо тільки на шахівницях і щоб тільки всі військові події відбувалися лише тут. І хай тут стратегія мудрості перемагає, і хай тут буде у нас мир.
Переможці та призери були нагороджені медалями, дипломами, кубками, а також грошовими преміями. У турнірі С, в якому взяли участь 16 дітей до 10 років, абсолютним переможцем став Новіцький Ярослав з міста Житомира. Першим серед дітей 2006 року народження став Трушко Андрій, Бориспіль. Найкращою серед дівчат турніру стала Герасимчук Юля. Стосовно турніру Б, де взяли участь шахісти 2002-2003 року народження, то перше місце у Осичука Дмитра з Малина. Найкращий результат серед дівчат у Корнійчук Олександри. Переможцем турніру А став Поліщук Олег з Хмельницької області. Кращий результат серед жіночої статі у Титаренко Ольги.
Ну і хочеться побажати всіляких успіхів Коростишівському шаховому клубу. Ми бачимо, що з кожним турніром покращуються умови проведення. Видно, що люди працюють над поліпшенням умов в своєму клубі. І в цілому процвітання Коростишівській шаховій школі і великих успіхів у всіх ваших починаннях і змаганнях.